Шановні присутні, я постараюся, щоб надовго не затримувати вашу увагу. Як уже сказав голова районної ради Володимир Йосипович, що в десятій годині ранку сьогодні було проведено термінове зібрання розширене в районній державній адміністрації під керівництвом Івана Романовича. Зараз складна обстановка в державі. І, як я зрозумів із розмови на засіданні у державній адміністрації районній, підтримка є, є розуміння, і зараз випрацьовуються плани, як допомогти державі, як зміцнити нашу обороноздатність і як наблизити перемогу. Що стосується наших військових, ви знаєте, що і танкова частина, шістдесят відсотків вже її виїхали, і вони на передовій ремонтують танки, Б Т Р, витягують їх з передової, відновлюють їх, щоб нашим солдатам було чим воювати. І наші військовослужбовці військової частини тридцять нуль сім в чотирьох місцях зараз ведуть бої. На даний час нас троє безвісти пропавших. Ймовірна інформація, що вони зараз в Росії, вони несли службу в населеному пункті Лисичне Донецької області. Якщо подивитись, це близько восьми кілометрів від Росії. Зараз наші хлопці ведуть бої під Маріуполем. Сьогодні був вночі тяжкий бій, фактично весь боєкомплект наші БТРщики розстріляли. Ситуація в чому, що зараз потрібна підтримка армії. Підтримка в чому? Давайте подумаємо, чим може допомогти Золочівська громада. Ми не, ми не говоримо тільки те, що матеріально здати щось, якусь копійку для того, щоб пішло. Хоча це теж немалоймовірно, хотілося тільки, щоб вони йшли в правильному напрямку, а не десь ось віддали в шахраїв, які навіть на ринку Шувар зараз бігають із скринькою і говорять, на АТО збирають. Ними повинні зайнятися правоохоронні органи, куди то вони збирають і кому. Хотілося, щоб попрацювати над морально-психологічним станом тих людей, які йдуть до зони АТО. Як ви знаєте, Золочівщина дві хвилі мобілізації виконала на сто відсотків. Патріотів у нас було достатньо. Третя хвиля мобілізації вже в нас пішли деякі потуги. Потуги із-за того, що ми програємо інформаційно. Говорять, ось там погані генерали, погане командування, погана одежа, погані бронежилети, і того ми не підемо. Хотілося, щоб цього в суспільстві не було, комусь треба йти. Ми вже пережили окупацію. У нас було сімдесят років окупації. До чого вона привела? Нашу релігію забороняли. Тих, хто був господарями, їх розкуркулювали і знищили взагалі господаря українці, вибивали сімдесят років. Ми зараз знову можемо, щоб наші два-три покоління попали в рабство. Давайте цього не допустимо. Якщо є нас зараз, давайте продумаємо весь перелік тих дій, які може зробити Золочівська громада для того, щоб наблизити перемогу. Почнемо від того, інформаційна боротьба, в школах пішли.
Зібралися директора шкіл, як правильно зробити, як готувати тих наших дітей. десятий-одинадцятий клас, будь ласка, давайте початкова військова підготовка. Навчальний центр, поки є можливість, можемо готувати на тренажерах з автомата, з пістолета, розбирати і виробляти патріотизм цих дітям. Сьогодні були в нас священики, які теж готові долучитися не тільки в зборі коштів, але вони теж повинні своє слово доводити, що державу треба захищати. І та людина, яка відважиться захищати свою державу, навіть якщо він загине за інших людей, то він навіть іде в рай. Це по наших по церковних канонах, це ніхто нічого не придумав. Зараз у нас починається хаос, починається десь паніка, і треба пригасити паніку, що, наприклад, давайте, щоб не, не пускати мобілізованих. Хто піде захищати державу? Ідуть наші хлопці. Вчора наші хлопці охороняли Маріуполь зі сторони Новоазовська. Іменно наші золочів'яни стоять там на БТРах. І вони стріляють, телефонує БТР, говорить, товариш полковник, що нам робити? Говорить, біля нас були резервісти, вони всі уходять, пишуть якісь рапорта, починають уходити. Говорю, хлопці, тримаємося. Слава Богу, вистріляли, витримали бій, взяли, підійшли ті нормальні люди. Нормальні вояки підійшли, прикрили їм спину, і зараз вони тримають місто Маріуполь. Так я хотів би, щоб громада впливала. Що, по-перше, що повинні знайтись ті, хто прийдуть на третю хвилю мобілізації. По-друге, ми зараз подивилися ці заходи, що, що може зробити Золочівська громада. Перевіримо всі наші магазини, де є російські товари, хай напишуть, що тут продають російські товари. Де немає російських товарів, напишуть, тут не продають російське. Давайте нас ідуть, зараз росіяни обмежують своїх матерів в тому, що їхні діти там гинуть, убивають наших українських солдат, українське населення, чоловіків, жінок, дітей, старих убивають. І гинуть самі ж там росіяни. Спілкуюсь з людьми, які на передовій, говорять, росіяни своїх хоронять, навіть не ставлять хрести. Вирили яму, накидали, бірку начепили на ногу солдат номер сто сорок вісім і зарили як собаку. То наша задача ще, щоб в Росії матері про це знали. Для цього є школа, для цього є учителя інформатики. Нехай всі школярі Золочівщини сядуть з вісімнадцяти до дев'ятнадцяти і на сайт викидають всю цю інформацію. Яку інформацію у нас є в районній раді, є освіта, які скажуть, що саме викидати і як користуватися тим інтернетом. Хай російські матері знають, що їхні солдати тут гинуть, вбиваючи наших людей. Тому що Росія в своїх засобах масової інформації, вона дуже сильно все дозовано дає. Дуже дозовано і все там вони як герої. А то не так. І зараз уже ми знаємо, що вже закінчилися сили сепаратистів, їх відстріляли, вони вже зневірилися, тому що ті, що прийшли, назвали себе там сепаратистами, це бандити. Вони грабують людей, забирають машини, забирають бізнес, грабують, гвалтують, і вже народ них розвірився. Закінчились сепаратисти, почались найманці.
Прийшли найманці з усього світу, розбили найманців, найманці зрозуміли, що там їх лупашать, що по триста, по п'ятсот доларів в день не стоїть, що там загинути. Уже Росія вводить свої регулярні війська. То для цього треба десь поборотися інформаційно. І є багато таких заходів, що ми можемо, як золочів'яни, бути сильними. Давайте під-, поможемо воєнкому, давайте поможемо районній державній адміністрації, щоб зібрати тих добровольців. Дві хвилі ми виконали на сто відсотків, давайте третю виконаємо, комусь треба йти. Давайте зупинимо того, хто буде говорити, що ні, війні, там, матері, мобі-, давайте, що не відпускати мобілізованих. В нашій частині немає жодного отказника. В тяжких умовах наша частина. В танковій частині Золочівської немає жодного отказника. Люди воюють. В тяжких умовах зараз. Я хотів би, щоб прийшли ті, що можуть прикрити. І як бачите, що почалися мітинги, мітингували під адміністрацією президента України, під Генеральним штабом, а потім з'ясувалось, що це діло не в Генеральному штабі, не в президенті, а діло в тому, що стояли добровольці, стояли патріоти, справа і зліва злякалися і відійшли. І тому патріоти попали в кільце. Давайте дивитися правді в очі. Давайте зараз профільтруємо всіх тих, що відійшли. Я би зараз ще й знайшов би тих, хто кинув наших золочів'ян наодинці вчора вночі. Що просто відійшли, знайшли собі рапорта, почали писати там і уходити. Давайте висвітлимо тих, хто в нас готовий йти захищати. Давайте висвітлимо тих, хто туди пішов, під якимось, знайшов собі, придумав причину. То, що говорять, що немає амуніції, брехня. Наші зараз воюють, скільки золочів'ян наших воює, позвоніть, на всіх є бронежилети, на всіх є каски, духу, щоб хватало. Боєприпасів немає, їх підвезуть. Медичне обладнання, ми стаємо сильніші, ми за п'ять місяців зробили для армії більше, ніж за двадцять три роки. Давайте зараз спільно з громадою одним із питань включимо в цій сесії, щоб подумати, чим можемо допомогти для того, щоб наблизити перемогу України. Якщо хтось думає, що Донецьк, Луганськ там віддамо, далі буде мир, не буде цього. Росія піде далі, їм нужен Херсон, потрібна Одеса, потрібен Миколаїв, і не зупиняться вони. Так що давайте зараз подумаємо, кожен із нас, хто що може зробити. Священик скаже хороше слово в церкві, тому що у нас абсолютна більшість громадян це віруючі, які ходять до церкви. Голова адміністрації десь поможе воєнкому збирати. Давайте підійдемо під хату тому, хто вагається, йти йому до армії чи ні. Давайте хай ініціативна група жінок прийде йому, нагадає, що вручать йому повістку воєнком разом з жінками хай вручать тих, кого він повинен захищати. Давайте проводити патріотичне виховання в школах. І є багато заходів, яких ми можемо робити навіть зараз. Хто може взяти в руку зброю, то йде. Хто не може, хай буде тут. Зараз у нас є самооборона, тому що зараз поки що є та танкова частина почти повністю відійшла, зараз наші відходять, у нас черговий йде поступлення, ми зараз закінчуємо учебу. Ті БТРщики, що ми вчили, шістдесят два чоловіка, із них уже п'ятдесят дев'ять на передовій.
Навчальний центр робимо, у нас є зброя, у нас є поки що гранати, у нас є боєприпаси. Потихеньку підро... нам купляють ті броні... бронежилети, купляють інші. Золочівщина нашій тільки частині помогли на суму чотириста сімдесят тисяч гривень. Це золочівські люди. Приходять, хто по сто гривень, один бізнесмен приніс позавчора п'ятдесят тисяч гривень. Просто для перемоги. Давайте подумаємо, ми сильні громадою. Я не можу зараз сказати, давайте якийсь конкурс проведемо, що хай кожен громадянин Золочів якийсь сайт, що чим можемо допомогти цьому. Даже там хай буде, напишуть економія газу, який ми повинні зараз, щоб не закупляти, не закупляти його в окупанта. То, що є з Європи, чи що свій власний виріб, зекономити його. Російські товари не купляти, в інтернет викидати, хай російські матері бачать, скільки їхніх солдат загинуло, не тільки наші гинуть. Коли перша тисяча гробів піде до Росії, там зовсім інші мітинги будуть. Я хотів би, щоб ми були згуртовані, були сильні. І зараз допомогти і державній адміністрації, в тому, щоб все-таки резервістів запикати. А якщо є якісь, що вийдуть там, що скажуть, що наших ні війні, то то не на часі, вони працюють на іншу державу. Якщо ми зараз не будемо сильні, ми знову зайдемо в рабство. Два-три покоління можемо в рабство загнати і будуть диктувати, в яку церкву ходити, яку церкву закрити, під яким прапором нам і яких пісень нам співати. Я перепрошую, може, я щось не так сказав, я сказав щиро. Я вимушений йти, я думаю, що, можливо, під керівництвом районної державної адміністрації, під керівництвом районної ради ми зробимо сильніше, може, навіть покажемо приклад іншим районам. Слава Україні!
Золочів нет.